Полтавка Оксана Усаніна – сирота. 2007 року жінка стала на чергу на отримання житла. Чекати довелося 7 років. Ключі від такої бажаної квартири Оксані передали у відділі розподілу житла міськвиконкому у вересні цього року. Зайшовши до помешкання, вона була приголомшена.
В квартирі немає електромережі, санвузлів, водопостачання.
Єдине, що є, каже Оксана, це опалення. Однак батареї гріють порожні приміщення, за що доводиться щомісяця віддавати по 300 гривень. Квартирі потрібен дорогий капітальний ремонт, але самотужки, говорить жінка, їй не впоратися.
Я всю життя мечтала отримати свій уголок. Ну, на жаль, так як я працюю, у нас зарплати мізерні, то ми робимо, то ми не робимо. Я не в змозі за свої кошти, які я отримую на роботі, просто фінансово зробити цей ремонт.
Полтавка розповідає, чула, що до цього її домівка була наркопритоном. Також тут мешкали безхатченки, після яких залишилося чимало мотлоху. Чому їй дісталася така квартира, жінка й гадки не має, але говорить, інших людей, які стояли у черзі разом із нею, не обділили.
Я чула від людей і по городу такі слухи ходять, що на наступній зупинці Хімаші, п'ятиэтажка, що Мамай видав сиротам і людям квартири. І мені розказували, що там з ремонтами.
У прес-службі міської ради зазначили, жінку курував міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Там зробили все від них залежне, і більше пані Оксана до них не зверталася. При цьому у прес-службі мерії додали, перед тим як отримувати ключі, Полтавка оглянула квартиру і погодилася взяти її саме в такому вигляді. Кажуть, жінці слід знову звертатися до центру соцслужб. Можливо, допоможуть. Аби розставити всі крапки над «і», ми звернулися до юристів.
З одного боку, дійсно є певне порушення її прав, оскільки квартири, які надаються громадянам, які мають на це право, які перебувають у черзі, отримують, вони мають бути в стані, придатному для проживання. З іншого боку, звичайно, в неї була можливість, знаючи, що квартира в такому стані, відмовитися від отримання цієї квартири і почекати на іншу, яка б була краще. Але це теж в певній мірі є ризикованим.
На думку правників, пані Усаніна ще може захистити свої права в суді. Однак, говорять, процес може затягнутися.